Вітаю, друзі! Сьогодні ми створимо справжнє осіннє тепло на кухні. Готуватимемо ароматні гарбузові булочки, які наповнять дім неймовірним ароматом і зроблять будь-який наш день затишним. Насамперед зробимо гарбузове пюре. Для цього частину гарбуза очищаємо, нарізаємо невеликими кубиками і складаємо в сотейник. Заливаємо невеликою кількістю води і проваримо на плиті до м'якості гарбуза. Гарячий відварений гарбуз перекладаємо в стакан для збивання і пробиваємо занурювальним блендером пюре. Щоб отримати триста грам пюре для наших булочок, потрібно сирого гарбуза брати приблизно п'ятсот грам. В миску виливаємо сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Додаємо шість грам сухих дріжджів та одну столову ложку цукру. Ретельно перемішуємо до повного розчинення дріжджів та цукру. Даємо постояти десять-п'ятнадцять хвилин, щоб дріжджі активувалися. До теплого негарячого пюре додаємо п'ятдесят грам злегка розтопленого вершкового масла, залишок цукру дві столові ложки, дрібку солі для балансу смаку і ретельно все перемішаємо вінчиком. Оскільки дріжджі добре підійшли, опара вся з бульбашками, додаємо її до гарбузової маси. Старанно перемішаємо. Тепер будемо поступово додавати борошно і обов'язково просіювати його через сито. Після додавання борошна замішуємо тісто лопаткою. Просіваємо ще борошно. Його кількість в цьому рецепті може різнитися, особливо коли тут є гарбузове пюре. Коли тісто стає в'язким, продовжуємо його замішувати на присипаному борошном столі. Для більш насиченого смаку можна додати в тісто родзинки, цукати, корицю, імбир, кардамон. Не бійтесь експериментувати. Місимо близько семи-восьми хвилин. Спочатку тісто буде липким, але продовжуємо його місити, поки воно не стане гладким та м'яким. Воно може злегка прилипати до рук. Тоді руки злегка змочуємо в олії, тісто округляємо, робимо з нього кулю, кладемо в змащену олією миску. Накриваємо харчовою плівкою чи рушником і залишаємо в теплому місці на одну-півтори години, щоб тісто збільшилося приблизно в два-три рази. Коли тісто підійшло, знову його перекладаємо на стіл і обминаємо руками.
Ділимо на порційні шматочки бажаного розміру, залежно від того, наскільки великі булочки ви хочете отримати. Я розділила на шістнадцять штук, приблизно кожен вагою шістдесят п'ять грамів. Кожен шматочок округляємо в кульку або надаємо іншої форми за бажанням, наприклад, овальної, плетеники, що вам підкаже фантазія. Отримали ось таку булочку і викладаємо на деко, застелене пергаментом, на невеликій відстані одна від одної. І так формуємо решту булочок. Коли їх всіх виложили на деко, прикриваємо целофаном чи рушником і залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вони підросли. І поки вони будуть підніматися, приготуємо гарбузове насіння для посипки самих булочок. Ми його трішки подрібнемо качалкою. І воно має бути обов'язково сирим, оскільки воно буде випікатися разом з булочками. Коли булочки збільшилися в об'ємі приблизно вдвічі, змащуємо їх збитим яйцем, розведеним з молоком, для утворення золотистої скоринки. Зверху посипаємо підготовленим гарбузовим насінням. Оскільки яйце швидко підсихає, раджу по пару булочок змащувати яйцем і зразу їх посипати насінням. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо протягом двадцять-двадцять п'ять хвилин до золотистого кольору. Готові гарбузові булочки виймаємо з духовки і даємо їм охолонути. Вони як сонечко, що зігріває холодним осіннім днем. Подавати такі булочки можна зі склянкою молока, чаю або кави. Які ж вони ароматні, пухкі та солодкі. Одне задоволення смакувати такі осінні булочки з гарбуза. Приготуйте, це дуже смачно. І якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Всім миру та добра!